Розділ восьмий. Єдиний у житті випадок, коли серед ночі раптом сходить сонце. І раптом під могутніми кроками затріщали кущі і пролунав голос Бегемота Гіпопотамовича. А що це тут робиться серед ночі, га? Шакал Бацила гикнув, брязнув ліхтарем об скелю і шаснув у темряву. Та Кося Вухань, Колько Колючка, Зіна Бебешко і Раїска Мняу разом ввімкнули свої світлячкові ліхтарики, і шакал дзигою закрутився на місці. Бегемот Гіпопотамович підняв свою важезну ногу і наступив шакалові на хвіст. Ой-ой-ой! Пронизливо завищав шакал Бацила. Ай-яй-яй, я більше не буду. Ой-ой-ой, пустіть, пустіть. Фу, який у тебе голос немелодійний. Гидко слухати, скривився Бегемот Гіпопотамович. Забирайся геть! Отпустив шакала та ще й добряче піддав йому ногою. Хай біжить! Тепер він назавжди забуде дорогу до нашого лісу. Шакал Бацила з вереском сторчголов покотився в чагарі і одразу зник. Ой, спасибі! Загукали в один голос Зіна Бебешко і Раїска Мняу. Ви врятували нас.
Але як ви опинилися тут?
А це ось він мене покликав, сказав Бегемот Гіпопотамович, обережно піднімаючи з землі свій золотий тромбон. Я почув його голос і одразу прибіг сюди. От що значить музика. Кося й Колько перезирнулися і почервоніли. Як вони й подумати могли, що Бегемот Гіпопотамович узяв портфель? А Вовчик Вовченко стояв низько-низько похиливши голову, і сльози капали з його очей на землю.
Покарайте мене, що хочете робіть, але я, я більше не буду. Слово честі. Ледь чутно схлипнув він. І такий він став нещасний, що боляче було дивитися на нього. Ех, вовчику, вовчику, дурненький ти, дурненький, подумали всі. Звичайно, можна було сказати, що він сам винен у всьому, що якби він по-іншому поводився, то... Але він і сам це розумів. Доля його і так покарала. Нелегко переживати такі хвилини. І ніхто йому нічого не сказав, бо всі вони були добрими. І Кося Вухань, і Колько Колючка, і Зіна Бебешко, і Раїска Мняу, і, звичайно, Бегемот Гіпопотамович. Ну, а тепер ходімо додому, сказав Бегемот Гіпопотамович, підніс до рота золотий тромбон і заграв. І вони рушили. А Кося Вухань, недарма ж він мав абсолютний слух і був цяця ляля, заспівав пісню, а всі підхопили.
Дуже нас колись лякали хулігани і шакали. Ми боялися, тремтіли, слова їм сказать не сміли. А тепер, а тепер ми не боїмося. З хуліганів ми тепер дружно сміємося. Хе-хе-хе. Гей, гоп, тру-ля-ля, до ре мі фа соль ля-ля, до ре мі фа соль ля-ля, ля-ля.
А ще в тій пісні співалося про те, як добре вчитися в школі і вивчати іноземні мови, і музику, і математику, і все-все інше.
А тепер, а тепер ми не боїмося. Хуліганів ми тепер дружно сміємося.
Вони йшли і співали. І враз, несподівано з-за лісу піднялося сонце і освітило землю, і заграло, заблищало на золотому тромбоні Бегемота Гіпопотамовича. І заспівали, защебетали в лісі пташки, і по-ранковому запахли квіти.
Що, серед ночі зійшло сонце? Здивовано скажеш ти. Так не буває, навіть в казках. Що ж, я згоден з тобою. То було справжнє диво. Але спробуй, друже мій дорогий, хоч раз перебороти в своїй душі страх, і ти зрозумієш, що нічого дивного в цьому немає. Ти побачиш, як серед ночі зійде для тебе сонце. І я від щирого серця бажаю тобі цього.